Важливі рішення для життя громади. У Хмельницькій районній військовій адміністрації відбулася перша у цьому році нарада. Участь взяли правоохоронці, рятувальники, голови громад та представники департаментів О В А.
В новому році у нас багато викликів перед нами, тому що у нас відбувається війна. І насправді те, про що ви сказали, на рахунок екологічних податків, раціонального використання і водного фонду, земель водного фонду, це дуже важливо.
Переважна більшість питань пов'язана із захистом природних ресурсів області. Зокрема, представники профільного департаменту Хмельницької обласної військової адміністрації зазначили, наразі в регіоні в оренді орієнтовно півтори тисячі водних об'єктів. Надали очільникам громад рекомендації, наприклад, про встановлення орендної ставки та умови передачі цього майна.
Зараз ми знаємо, що не менше трьох відсотків і не більше дванадцяти, але ми хотіли напрацювати такі суспільні критерії, на які вони могли би спиратися. Та тоді, можливо, нам би вдалося значно підвищити орендодавчі ці вимоги, і всі, хто бере в оренду, теж орієнтувалися би, на яку суму вони могли б розраховувати.
Поговорили і про екологічний податок, суму, яку мають сплачувати підприємства за скидання шкідливих речовин у природне середовище. На дві тисячі двадцять третій відрахування у місцеві бюджети шістдесят відсотків. Минулого року було вдвічі менше, а вже в наступному на місцях залишатиметься аж дев'яносто відсотків. Директорка департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної військової адміністрації Ганна Богданович зазначила, хочуть, щоб вже цьогоріч вісімдесят відсотків від суми залишалося громадам.
Важливо, щоб він в більшій кількості залишався на місцях. Навіть нашим департаментом була ініціативна така до вищого керівництва держави, таке роз'яснення, де ми просили взагалі до вісімдесяти відсотків, можливо, залишати екологічного податку саме на місцях, для того, щоб вони відразу всі збитки, які навколишнє середовище витримує, да, відразу відшкодовувались.
Рятувальники ж відзвітували про свою роботу в дві тисячі двадцять другому. Відтак в Хмельницькому районі трапилося дев'ять сотень пожеж, з них триста шістдесят п'ять в природних екосистемах. А це на тридцять відсотків більше, ніж минулоріч. Приборкуванням полум'я займається двадцять два підрозділи пожежної охорони. На їх утримання з райбюджету скерували тринадцять мільйонів гривень.
До кінця дві тисячі двадцять третього року планується створити щ-, е, створити ще чотири підрозділи на території Хмельницького району. А взагалі, щоб перекрити всю територію Хмельницького району, необхідно створити вісім підрозділів місцевої пожежної охорони.
Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини. тридцять третій канал.